Друзі, класна новина. Тепер в GoodPromo можна створювати не тільки короткі лендінги, як це було до цього дня, де у нас перший екран і екран діалога. Тепер можна створювати справжні от такі контентні лендінги. Можна додати свою історію, заголовок, опис, можна додавати зображення, підпис до зображень, кнопка, яка відкриває ваш діалог. От такий формат цитати чи якийсь важливий текст, відео можна додати, також підпис до відео. Можна отакі блоки додавати з ва- з вашим власним емодзі, ну, який ви захочете. Можна отак або цитату, або відгук вашого клієнта. І все це робиться без коду, друзі. Це просто якась фантастика, дивіться. Як в адмінці. В адмінці з'явився такий пункт, як додати свою історію. Це на вкладці налаштування лендінг. От. Додати свою історію. Тут є коротенька інструкція. І от так виглядає. От ви можете додати контентний блок, вибрати, який блок вам потрібен. І після він зразу тут додається, і тут ми також це все бачимо. Наприклад, ми хочемо перемістити зображення ось сюди. Оп, все працює. Тут вам не треба е, робити ніяке оформлення, тільки контент. Тобто ви наповнюєте контентом, смислом, а за оформлення подбав GoodPromo.